Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Прошу, прошу, прошу собі. Пані Олі, так, свистіть, свистіть до них, щоб вони трошки. Так, ото батарейка сіла чудо. О, так, дуже добре, так, файно. Так. Прошу, прошу, підходьте. Так. О, добрий вечір. А пан то кожен рік з іншої пані приїжджає. То файно, так має бути, так. Робимо людям свято. Ні? <laughs> Так. Шановні пані та панове, ми <laughs> щось вже пояснюєте. Шановні пані та панове, ми з вами біля однієї з таких визначних, ну, скажімо так, візитівок Трускавця. Кожне місто, особливо курортне місто, має свої візитівки. І, власне, такою є оця віла. Віла Гопляна, побудована в 20-х роках ХХ століття. Це була літня резиденція Раймунда Яроша. Раймунд Ярош був бургомістром, тобто, як би тепер сказали, міським головою сусіднього прекрасного міста Дрогобича. Разом з тим його ще назвали власником курорту Трускавець, адже більшість курортного майна, багато земель і будівель належали йому разом з його сином, тому його назвали власником курорту Трускавець. Віла Гопляна, саме так називається ця віла. Зараз тут знаходиться художній музей народного художника України Михайла Біласа. Запам'ятайте, друзі, що курортники – то не тільки вічливі люди, які зі всіма вітаються, то ще й дуже-дуже культурні люди. Бачать музей, йдуть до музею. Бачать театр, йдуть до театру, тому що це дуже важливо, особливо в наш час, під час війни, ходити і підтримувати культуру. Пам'ятаєте, українська культура цього вартує. Ну що ж, ми маємо у Трускавці два прекрасних музеї. За іронією долі, власне, дві пані, які сиділи на лавочці, то є дві директорки тих музеїв. Музей історії міста і музей Михайла Біласа. Запрошую обов'язково відвідати їхні експозиції, це теж дуже важливо. Ну, а ви знаєте, ця віла ще й важлива тим, що тут Раймонд Ярош приймав дорогих гостей. Це були відомі політики, це були, ну, скажімо так, президенти країн, урядовці, музиканти, артисти, значні люди, яких знали всі. Вони приїздили сюди на курорт і мешкали в цій віллі безкоштовно 21 день. Саме 21 день, як ви знаєте, потрібно для того, щоб вернути собі здоров'я і захотіти чого? Кохання, так?
Легенди давнього курорту.